Говоримо з Миколою Калашником, головою районної державної адміністрації Дарницького району. От, власне, що стосується вашого району, чи є розрахунки, який відсоток мешканців вашого району теоретично має можливість перечекати повітряну тривогу у сховищі?
Добрий день, студія. Хочу сказати наступне, що за статистикою по кількості населення це близько триста п'ятдесят тисяч осіб проживає на території Дарницького району. Наявний фонд захисних споруд налічує чотириста об'єктів, і це орієнтовно шістдесят відсотків від потреби для укриття цивільного населення під час сигналу повітряної тривоги. Звичайно, цього недостатньо і проводиться робота щодо розширення фонду захисних споруд, виявлення нових об'єктів і, звичайно, упорядкування тих об'єктів, які не пристосовані на сьогоднішній день, але у разі проведення відповідних робіт можуть використовуватися за призначенням. Звичайно, якщо б ця робота розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалася війна по місту Києву, то якісні показники були би кращими на сьогоднішній день, але ми активно рухаємося динамічно вперед для того, щоб все населення мало можливість укриватися під час сигналу повітряної тривоги. Для нас пріоритетом, хочу сказати наступне, це були заклади освіти, тому що як і станції метрополітену, вони приймали з двадцять четвертого нуль другого найбільш, найбільшу кількість людей. Тобто люди знають про ці укриття, вони використовують з самого початку повномасштабної війни, тому для нас було пріоритетом їх осучаснити, обладнати всім необхідним, стаціонарні санітарні кімнати, вентиляція потужна, комплектування всім необхідним відповідно до нормативних актів, які існують на сьогоднішній день. Тому ця робота зараз активно продовжується.
Пане Миколо, тут же ж важливо говорити про видатки і моніторинг витрат. Яким чином на тепер контролюються ці самі видатки на облаштування сховищ? Хто вирішує, що необхідно, скільки, в якій кількості для них придбати, за якою, що важливо, ціною?
Хочу сказати наступне, дякую за запитання. Є нормативні законні і підзаконні акти, які визначають саме перелік необхідного, що має бути безпосередньо як в найпростішому укритті або подвійного призначення, точно так і сховище. Це і сто тридцять восьма постанова, і п'ятсот сімдесят дев'ятий наказ Міністерства внутрішніх справ. Там визначена мінімальна кількість необхідного для укриттів, і робота щодо закупівлі проводиться безпосередньо балансоутримувачами, тобто розпорядниками, розпорядниками нижчого рівня коштів, які на своєму обліку, на балансі мають відповідні захисні споруди. Тобто перелік визначений нормативними актами, з приводу вартості визначається середня ціна, є внутрішній аудит, який має слідкувати за цим процесом, дивитися, щоб ціни не були завищені, і система «Прозора», яка допомагає визначити продавця з найбільш привабливою ціною за певний товар, який очікується в придбанні.
Чи планується будівництво спеціалізованих сховищ, а не лише пристосування вже існуючих, існуючих приміщень, і в якій кількості, якщо так?
Дуже актуальне запитання, воно максимально яскраво відображає необхідність будівництва все-таки модульних залізобетонних, окремо стоячих заземлених або наземних захисних споруд цивільного захисту. Є мікрорайони там, де просто відсутній підземний простор, і тому потрібно цю роботу проводити. Нами зроблено відповідні обрахунки. Це для закладів освіти двадцять чотири об'єкти, сорок один об'єкт для мікрорайонів житлової забудови, там, де відсутня можливість швидкого доступу до укриттів. Тому ми зробили відповідні обрахунки. Зараз займаємося процесом бюджетування для того, щоб місто все-таки врахувало цю потребу, профінансувало, і ми змогли реалізувати ці об'єкти, тому що це вкрай необхідно. Але все-таки ми не стоїмо і самостійно на місці, ми залучаємо донорські кошти, у нас є домовленість і з містом-побратимом з Німеччини, з Франції. В минулому році і в цьому це близько четвертої частини мільйону євро було профінансовано видатків нашими містами-побратимами для того, щоб все-таки укомплектувати, укомплектувати всім необхідним укриття, провести відповідні ремонтні роботи. Тому це також важливо, співпраця з донорами. Крім того, що ми чекаємо, що нас все-таки профінансують і ми в повній мірі забезпечимо всю потребу.
Ну що ж, дякую, що долучилися. Mykola Kalashnyk, голова районної державної адміністрації Дарницького району, був з нами на зв'язку.
І до